Друзі, всіх вітаю на каналі. На днях в Україні звільнили віце-прем'єр-міністра Кубракова. Я думаю, що більшості громадян України ця інформація по барабану, одним корупціонером менше, одним корупціонером більше, яка різниця? Але я прошу подивитися це відео дуже уважно, я покажу вам, як українські антикорупціонери перевзуваються. І що треба дуже обережно ставитись до тих, хто каже, що я очолюю боротьбу з корупцією. Так, після звільнення Кубракова голова Центру протидії корупції Шабунін видав наступний пост. Ті, хто зносять Кубракова, б'ють по довірі західних еліт до української влади. Західних еліт. В коментарях Шабуніну задали питання, тобто Кубраков і його команда не мародерили на великому будівництві, будівництві фортифікаційних споруд і так далі. Яка вам різниця, хто буде на його місці? Дайте, будь ласка, факти, ми любимо досліджувати саме їх, відповів Шабунін. Далі коментар. Я не знайомий з Кубраковим та його командою, але знайомий вже з тими, хто надає ці гроші Україні. Скажу відверто, довіри до використання мало, тому і надсилають свій аудит. Шабунін відповів: я не погоджуюсь з вашою оцінкою ставлення до Кубракова західних донорів. Вона протилежна. Аналогічну за змістом позицію висловив іще один борець з корупцією Юрій Ніколов. Відставка Кубракова зараз – це ознака супротиву корумпантів. Саме команда Кубракова везла зброю в Україну, оскільки Міноборони Резнікова не вміло. Під час війни Кубраков налагодив стосунки з американцями. Також Кубраков здав НАБУ кількох будівельних корупціонерів і слуг народу. Відтак Кубраков був небезпечним для Єрмака. Так, прочитавши ці дописи, людина може прийти до висновку, що Кубраков – це такий антикорупційний супермен в команді Зеленського, який там боровся, не днями і ночами боровся, а вся Америка, всі Сполучені Штати підтримують Кубракова. Американці не сплять ночами, просипаються, кажуть: боже мой, що з нашим Кубраковим, що з ним сталося? Ми так переживаємо за нього. Але давайте трошки дослідимо цю тему. Відкриваємо пост Юрія Ніколова за 30 червня 2022 року і читаємо. Один із найвірогідніших претендентів на заміну Шмигалю – Кубраков. Кубраков перший місяць після вторгнення сидів з Зеленським в бункері і тому зблизився. Плюс ефективно налагоджував деякі доставки з Заходу. Він технократ. Технократ. Особисто створив найбільшу печатну машинку денег для команди Зеленського в Укравтодорі. Він абсолютно лояльний до корупції. І значить, в Україні продовжуватись старе гноїння. Ефективність менеджера не виправдовує його корупційні діяння. Вор должен сидеть в тюрмі. І це є ознака системних змін в Україні. І так, всередині 22-го року Юрій Ніколов писав, що Кубраков – це корупціонер, який повинен сидіти в тюрмі. І його призначення – це гниття України. І що його можливість там домовлятися не виправдовує його корупційні діяння, що він повинен відповідати за законом.
А в 24-му році Ніколов пише, що Кубраков – це великий антикорупціонер. Юрій Ніколов – це партнер Віталія Шабуніна. Вони фактично висловлюють одну ту ж саму позицію, постійно разом виступають. І я приходжу до висновку, що ось ці заяви по Кубракову сьогоднішні – це не їх особисте ставлення, а це певні тези, які їм сказали озвучити. У коментарях Шабунін попрохав надати докази корупційності Кубракова. Аналогічно під постом Ніколова за 22 рік його також попрохали докази корупційності Кубракова, і він надав посилання на статті сайту «Наші гроші», видання, де працює сам Ніколов. Читаємо заголовки. Кубраков заходить на прем'єрську посаду з мільярдами для шляховиків. У Кубракова знайшовся незадекларований офшор. Досьє. Голова Укравтодору Кубраков, зв'язок з Юрієм Голиком. Цікаво, що у сьогоднішньому пості Юрій Ніколов пише, що у знесенні Кубракова винуватий Голик, корупціонер з великого будівництва. А до цього Ніколов писав, що Кубраков – корупціонер команді Голика. Ну як так можливо перевзуватися? Далі заголовки. Кубраков на 43% знизив економію держави на тендерах Укравтодору. Усі ці дані вказують на те, що Кубраков за один рік керівництва Укравтодором лише погіршив ситуацію з економією державних коштів. Юрій Ніколов «Наші гроші». У міністерстві Кубракова повернулася корупційна схема на 150 мільйонів доларів. Сайт Юрія Ніколова «Наші гроші» просто забитий статтями про корупційні діяння оборудки цього Кубракова. Але чомусь зараз цей Кубраков став святим антикорупціонером для Ніколова та Шабуніна. Що взагалі відбувається? Із постів Ніколова та Шабуніна стає зрозумілим, що нібито американці дали добро, що Кубраков хороший, і тому ми, українці, ну от, я так розумію, є метрополія, а є колонія. Да? От з метрополії надійшла указівочка, що для наглядач в колонії повинен бути святим, незважаючи на те, що він обкрадав цю колонію. І представники метрополії на місцях колонії, вони висловлюють так для охлосів. Охлоси, сьогодні ви вважаєте, що Кубраков є святим, тому що у нас надійшла указівочка з метрополії. Я знаходжуся в метрополії. Я тут живу постійно. Я не знаю, тут 99,999% не знаю, хто такий Кубраков. В Сполучених Штатах та взагалі пофігу, хто такий Кубраков, що якогось мародера звільнили за 10 тисяч кілометрів від країни. Та всім плювати, хто такий Кубраков тут. Нагадаю, що сам Шабунін, його ЦПК повністю існує на іноземні гранти. Жодної копійки вони ж не заробляють. 100% це іноземні гранти. Видання «Наші гроші» Ніколова отримує гранти з фонду відродження Джорджа Сороса. Вони не є самостійними фігурами, вони повністю на утриманні іноземних осіб.
І не виключено, що певні іноземні особи вступили з Кубраковим в якусь корупційну оборудку і наказали антикорупціонерам толкати цю тему в народ. Типа антикорупціонера Кубракова образили. Не треба думати, що всі люди, хто мають американський паспорт, вони є святими. Відкритий американський сайт. Тут постійно арештовують корупціонерів, в тому числі з влади, постійно звинувачені, садять на десятки років. В Америці також існує корупція, також є корупціонери-чиновники, яких арештовують, садять. Тут борються з корупцією. Є корупціонери, але з ними борються. Але для України, якщо чоловік, людина з американським паспортом доторкнулася, ну, до працівника колонії з метрополії, так, то це вже все. Вони падають в обморок. Вони, якщо американець приїжджає в Україну, всі падають, голову склоняють і бачать, о, приїхав, бусами потряс. І всі такі, о, ти що, це ж американець. І американець вказує пальчиком, цей злодій, а цей хороший. Ось там Авакова, пам'ятаєте історія з Аваковим? Приїжджали тут з Америки певні корупціонери, вказували на Авакова, що він хороший, що він партнер. Було таке? Було. Так що тепер? Нам на Авакова молитись? А Шабунін – це провідник. Якийсь корупціонер з американським паспортом вказав, і Шабунін побіг розповідати. Друзі, те, що я хотів сказати, дуже обережно ставтеся до цих антикорупціонерів. По-перше, спочатку запитайте, а ви на які гроші існуєте? Хто вам дає команди? Хто вам плачує зарплату? Все. Ці люди не є самостійними. Вони не можуть казати навіть особисті думки. Взагалі, тому що вони на зарплаті. Там Єрмака зараз друзів собі знайшов в Америці. Так що нам тепер? На Єрмака молитись? Якщо один американець просуває Кубракова, другий американець просуває Єрмака, третій американець просуває Авакова. Так вони ж тоді всі святі, чи що? Американець сказав пальчиком, і всі такі побігли молитися? Це повний абсурд. Друзі, пишіть свою думку. Дякую за увагу.